Ви також помітили, що діти якось дуже по-дорослому стали виглядати? І ось, до прикладу, скільки цій дівчинці, на твою думку, років? Пишіть свої здогадки в коментарях, а її справжній вік я скажу в кінці відео, і ви будете шоковані. Мені здається, раніше ми були більш дітьми, ну тобто у нас було справжнє дитинство, не то, що зараз. Це, знаєте, я вже як батьки говорю, ну це по факту, це реально по факту. Ну ось згадайте, вибігаєш у двір, носишся там з друзями, лазиш по деревах, граєш в хованки. Ну, це вже не контриться, береш соломку і робиш вигляд, наче ти куриш. Якщо у вас цього в дитинстві не було, то мені є що вам розказати. Та просто погляньте на ці фото дітей зараз і згадайте нас тоді. Мені здається, тут і так все видно. Зараз діти намагаються більш поводитися як дорослі, тобто вони ніби перепригують оцей етап дитинства. Та й здається, воно їх і не дуже і цікавить. А ЗМІ, світові бренди, телебачення, блогери ніби заохочують ще більше дітей бути дорослішими та відвертішими. І мені стало цікаво, чому це так і взагалі чи це нормально? Сьогодні в випуску розкажу, що мене шокувало, хто та як задає нездоровий тренд на дорослішання дітей, як американський телеканал Nickelodeon, відомий своїми підлітковими серіалами, вплинув на соціалізацію дітей. І чесно, я сама вам заздрю, тому що вас чекає дуже цікавий контент, і заварюємо чай, і починаємо. Всім привіт, це Мартік, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами гаряча тема, і я знаю, що буде дуже багато запікуваних слів, також фотографії, є правила Ютубу, тому більше матеріалу ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі, тож підписуйтесь і починаємо. Для початку трішки статистики. 92% українських дітей мають регулярний доступ до інтернету. Вони щодня заходять на свої сторінки в соцмережах та спостерігають там різні моделі поведінки, дивляться блогерів, які вони красиві, стрункі, багаті та сексі. І в цьому не було б нічого поганого, якби діти не наслідували їх. Є приклади з життя українських дітей-блогерів, де батьки намагаються подати своїх дітей більш дорослими. Таким яскравим прикладом є історія двох малих блогерів, які реально загралися у віртуальні відносини. Да так, що це і призвело до серйозного скандалу. Не знаю, чи ви це бачили в новинах, але це реально піпець.
Продовження історії малолітніх блогерів. Мама восьмилітньої Мілани дала коментар щодо роману, який нібито розвивається між її донькою і 13-річним Павлом.
А зараз детальніше. У 2021 році була історія стосунків малолітніх блогерів восьмирічної Мілани і 13-річного Паші. Фото та відео, де вони ведуть себе як у дорослих стосунках, ну, м'яко кажучи, це треш. І ось чому. Особисто у мене, коли я бачу ці фотографії, виникає думка, а чи бачили це батьки? І тут є ще такий один моментик, що мама є сама продюсером цієї дівчинки. І, до речі, сторінку дівчинки також веде її мама. Крінж. <laughs> Крінж момент, так скажем. Come on, це ж дитина, це просто дитина. І видно, що вони ж просто копіюють поведінку дорослих і грають на камеру. Бо і так зрозуміло, що у 8 і в 13 років не так вже і багато досвіду, щоб шарити в стосунках. Я навіть не знаю, я про це говорю, ми говоримо про це серйозно, а це така тема. Добрий вечір. Реально, про що ми говоримо? 8-13 років. Ну, що?
Є питання. А ще всі ці підписи у сторіс, які ти зараз бачиш, це також мама дівчинки придумала.
Ми з Мілою тепер пара. Як думаєте, пара з різницею 5 років – це нормально?
Типу вона намагалась показати це заборонене кохання з романтичного боку, що вони не можуть бути разом, що їм забороняють і таке інше. Ну, якщо батьки та дорослі це й схвалюють і також створюють простір, де можна показувати ці стосунки, то зрозуміло, що для дітей ну просто стирається ця межа норми. На сьогодні сторінки цих блогерів вже підчищені, і також поліція навіть зареєструвала необхідне провадження. І я думала, що на цьому моменті вже всі зробили висновки і історія закінчилась, але ні. Навіть після цього скандалу думка мами Мілани не змінилась. Але якщо що, їй зараз 11 років. 11 років. Люди, добрий вечір, прокидаємося. Окей, мамі цієї дівчинки все рівно на осуд, на суспільну думку, на взагалі <laughs> хоч якусь адекватність. І вона так піарить свою дитину як бренд. Але знаєте, мене тут турбує лише те, як ось такі історії дітей-блогерів в Інстаграм чи Тікток можуть вплинути на інших дітей. Зараз у цієї дівчинки більш як півмільйона підписників. Ну і вона якби є цим лідером думок для деяких дітей. І її модель поведінки – це у певному сенсі пропаганда гіперсексуалізації дітей. Точніше, поведінку, яку насаджує її мама. Та й, блін, якщо я не помиляюсь, то в Україні можна зареєструватися в більшості соцмережах тільки з 13 років. Мені от просто цікаво, чи це якось регулюється. Та чи буде мама дівчинки за це відповідати? Може, вже потрібно подавати якусь колективну скаргу чи ще щось. Свою думку ти можеш залишити в коментарях. Ці спроби деяких батьків втілити свої нереалізовані мрії, плюс стати багатим і знаменитим через власних дітей, виглядають сумно і безвідповідально. Я просто думаю про свої 8-11 років і яка я тоді була, і що я тоді взагалі хотіла. Я не хотіла стосунків. Мене взагалі це не цікавило. Я була мала дитина. <laughs> Мене реально це не цікавило. І цікаво те, що в одному інтерв'ю ця дівчинка скаже, що Пашу вона сприймає як свого брата. Тоді хочеться задати наступне питання: чого взагалі очікує її мама? І, до речі, на таких дітях намагаються заробити не тільки батьки, а й відомі світові бренди. В цій частині свого відео я хочу, щоб ми з тобою порівняли європейський підлітковий контент та наш. І, звичайно, ми почнемо з скандалів. Зараз я записую це відео на телефон і, звичайно, я б хотіла покращити якість зйомки, тому хочу придбати нову професійну камеру і хотіла подякувати цим прекрасним людям, які вже зробили вклад в моє перспективне майбутнє і підтримують мене на BuyMeACoffee. І ви також можете стати спонсором каналу itsmartik, і все дуже просто. BuyMeACoffee, підписка від $2, і я вас там чекаю. Також ви можете там придбати ось такі круті трекер-календарики, які покращать ваше життя. Так, все, продовжуємо відео. Нещодавно у січні 24-го року був скандал з H&M. Компанію звинуватили в сексуалізації дітей через рекламу ось такої шкільної форми в Австралії. Тут дві дівчинки в шкільній формі від H&M з підписом «Бути настільки красивою, незвичайною, щоб привертати більше уваги». Вроді нічого такого. Ну, принаймні, я бачила і більший треш, про який я розкажу далі. Компанія зіштовхнулася з хейтом, тому що вона демонструє дітей дорослими.
<clears throat> Ви зрозуміли. Дорослими. У коментарях до цього скандалу люди назвали таку подачу моторошною, тривожною і згадали власні історії про те, як на них в дитинстві задивлялись в школі. Одна австралійська письменниця Мелінда Танкаррейтс, яка пише про сексуалізацію та шкоду порнографії, була однією з перших, хто виступив проти цієї реклами.
Маленькі школярки зазвичай не хочуть привертати увагу. Велика кількість дітей, з якими я працюю у школах, хочуть, щоб їм дали спокій, аби вони вчилися і розважалися, а не привертали небажану увагу до свого зовнішнього вигляду.
Написала вона у X, ну, коротше, у Твіттері. Після хейту керівництво вибачилось і видалило рекламу шкільної форми в Австралії. Ну і це і не єдиний такий випадок дітей, зображених по-дорослому. Схоже, в цій країні особливо за цим слідкують. Ось іще один австралійський приклад, який також привернув увагу до цієї проблеми. Пряме включення з монтажерки, і дивіться, що я купила. Я дуже люблю пасхалки, і тому саме для вас я лишила одну пасхалку в минулому відео. Про це я написала у себе в телеграм-каналі, і ви її дуже швидко знайшли. Ось ця людина правильно відповіла і отримує від мене секретний подарунок, а саме мерч від itsmartik. А вже в наступному відео я презентую вам свій мерч, і він мені дуже сильно сподобався, і надіюсь, вам також сподобається. І звичайно, в цьому відео також є пасхалка. Продовжуємо. У 2014 році була обкладинка австралійського сімейного журналу Heaven for Family. Там також був скандал через те, що дівчинка виглядає дуже дорослою. Це стосується як її зовнішнього вигляду, так і її пози на фото. А зараз я поділюсь тим, що мене шокувало. Коли я робила research в інтернеті, то я побачила дуже багато інформації про те, що в такій рекламі, в дорослій рекламі, частіше задіють дівчат, ніж хлопців. Для кращої подачі використовують непристойні пози, одяг, аксесуари, сильні макіяжі. Коротше, все, щоб показати їх по суті більш дорослими і сексуалізованими. Такі приклади є в дуже відомих журналах. Ну, French Vogue, я думаю, ви чули про такий журнал, American Apparel і New Love Club Clothing. Sorry for my English, але подивіться на ці фото. Такі обкладинки були на початку 2000-х років. Як вам такі фото у дітей у модному журналі? Норм? І потім я подумала, а для чого це брендам? І майже одразу знайшла відповідь. Дослідження Австралійського інституту виявило, що дітей сексуалізують з двох основних причин. І по суті це дві маркетингові стратегії. Перша – діти, що продають дітям. І друга – діти, які продають дорослим. Тобто це робиться навмисно, бо бренди знають, що діти є особливо цінною групою для ринку, оскільки вони впливають на покупки батьків і, швидше за все, коли вони стануть старшими, то також будуть купувати у бренда. Ще одне дослідження від Австралійського інституту виявило, що у підліткових журналах молодих дівчат, по суті, подають як гарячих і сексуальних підлітків, а не як звичайних нормальних дітей. Один такий скандал був з Barbie Magazine. Це був журнал, цільовою аудиторією якого були дівчата віком від 5 до 12 років. Цей журнал був популярним у багатьох країнах, де випускали та продавали ляльки Барбі. По суті, це була піар-компанія ляльок Барбі для того, щоб збільшити свої продажі. Ось один з випусків цього журналу 2006 року. Наче все так невинно і модно, особливо для 2006 року. Але не тут то було. Цей журнал потрапив у дуже стрьомний скандал. Саме цей випуск 2006 року став найгіршим в історії існування Barbie Magazine. Magazine? <laughs> English, yo. І зараз розкажу, чому ж так сталося. 74% вмісту цього журналу — це були поради та статті, направлені на сексуалізацію дітей. Я просто нагадаю, що цільова аудиторія цього журналу 5-12 років. Тоді на це звернули увагу, і журнал запустив антихейтову місію, щоб хоч якось підчистити свою репутацію. Але й потім були випадки, які знову і знову приводили компанію до скандалів. В Україні на початку 2000-х також були журнали, наприклад, як «Мадемуазель» або «Юна леді». Я думаю, що якщо ви мого приблизно віку, то ви знаєте, про що я зараз говорю. І я також пройшла через ці журнали. І я дуже добре запам'ятала, що в цих журналах були поради про те, як зачепити якогось хлопчика, про те, як мені треба нафарбуватися, щоб на мене подивився якийсь хлопчик, якийсь кентик. Ну, типу, серйозно, мене цьому вчили в журналах. Для чого? Ну, реально для чого? Краще б мене навчили в крипту вкладати гроші. Реально, ну, типу, це було би корисніше. Юна леді, є питання. Особливий треш — це були ці поради, що, типу, замути з старшим типом. Ну, якщо ти собі впевнена така дівчина, то чому би і ні? Старшим типом. Я дотепер не знаю, чи якось це регулювалося, чи хтось мав якусь потім відповідальність за цю пропаганду. Тепер для мене це незрозуміло, але це було, і це мій досвід. І чи я вважаю це нормальним? Звичайно, що ні. І я вважаю, що такого не має бути. Добре, що мене це сформувало все ж таки нормальну, адекватну людину. Я надію, що я такою являюся, але теж під питанням, то що я пройшла через журнал «Юної леді». Боже, це нікому не можна розказувати, так, вирізаємо. <laughs> А, і до речі, давайте розберемося про те, як деякі соцмережі впливають на дітей. Думаю, логічно буде визнати, що найпопулярнішою платформою для молодіжі, для нас це TikTok. І здається, саме він є інструментом, який швидко насаджує цей небезпечний тренд дорослості. Та й знаменитості особливо часто задають нові популярні тренди, мають мільйонні аудиторії і за ними точно стежать діти з різних частин світу. Для прикладу можемо взяти найпопулярнішу медіасім'ю.
Зрештою, поза всім блиском і гламуром, ми просто одна велика звичайна сім'я.
І так, все вірно, я говорю про сімейство Кардашьян. Після того, як молодша сестра з клану Кардашьян Дженнер збільшила собі губи в 15 років. І, до речі, ми постійно упускаємо той факт, що в 15 років, ну це дуже рано. Для прикладу покажу себе в 15 років, і ось так я виглядала, а ось так, якщо би я зробила губи. Для чого я зробила цю вставку? Не питайте. Так ось, саме тоді з'явився окремий тренд на такі пухкенькі губки, і порівняйте її фото до та після. Та й взагалі, дуже часто саме ця сім'я задає тренди. І це навіть призвело до того, що потім назвуть ефектом Кардашьян. А яскравими прикладами дітей, які виросли на цих трендах та такому контенті, є ось ці дві дівчинки. Знайомтесь, це Алабама Паркер та Джоді Вудс. Зараз вони повнолітні і їм вже є 18 років, але по-дорослому вони вели себе задовго до цього. Вони з дитинства наносять макіяж, відверто вдягаються. І думаю, не треба це уточнювати, але все ж таки ведуть себе не на свій вік. Beauty, fancy life – це все сюди. Я вирішила запитати вашу думку, скільки років на цій фотографії Алабамі Паркер. І ось ваші відповіді.
І також я спитала у вас, скільки на цій фотографії мені років. Дуже дякую. Знаєте, я тут думаю про те, що, наприклад, мені 8-10 років. Я бачу такий контент, і я думаю, що це нормально, що всі так живуть, і це окей. Дитинство виглядає саме ось таким. Інтерес дітей на цю тему ще підігрівають телебачення, фільми та навіть книги, які пропагандують ось таке дорослішання. Для прикладу, ми можемо взяти останній випуск «Вагітна у 16», де дівчинка замутила з викладачем. А, це кринжа.
Ew, this is so cringe.
Це взагалі не окей, і саме шоу не окей. Ну, тобто, вони навіть ніяк не відреагували, не сказали, що це таке не має бути, що це ненормально. Тобто це просто показувало, ніби це є норма, і так люди живуть, і так можна жити. Ну, в принципі, так можна жити, але так не треба жити. Це не добре. Тут, я думаю, вже буде логічно згадати шоу, з яким реально треба розібратися. Наприклад, нещодавний скандал з компанією Nickelodeon та Деном Шнайдером пролив певне світло на те, хто і як робив контент для дітей і підлітків. Загалом, Nickelodeon – це така компанія, яка на початку 90-х років випускала такі медіапроєкти, як серіал «Чи боїшся ти темряви?»
Пробач, я не хотів тебе лякати. Девіде, не роби так.
Та «Салют шортам». А ще в них був мультсеріал «Рен і Стімпі». Але незадовго вони трансформувалися у дещо більше і набагато успішніше. Крутий переворот у житті компанії стався тоді, коли головним продюсером став Ден Шнайдер. Він зробив підлітковий контент яскравим та цікавим. Я думаю, що ви вже знайомі з його найвідомішими проектами, але я також їх озвучу, тому що я в дитинстві дуже любила Nickelodeon і також ці прекрасні серіали. А саме я зараз говорю про айкарлі, Сем і Кет, Вікторія Переможниця, Дрейк і Джош, шоу Аманди, ну і таке інше. А зараз розкажу вам детальніше про сам скандал. У березні 24-го року вийшов документальний серіал «Тиша на знімальному майданчику», який показав справжні залаштунки дитячого американського телеканалу Nickelodeon. У серіалі розповідається, що юні актори зазнавали сексуального, емоційного та фінансового насильства від продюсерської групи на чолі з Деном Шнайдером. У ньому режисерки Мері Робертсон та Емма Шварц досліджують шоу, яке створив продюсер Ден Шнайдер. Фільм завірусився, і його вже подивилось понад 16 мільйонів людей. Ну а тепер давайте все ж таки розберемо, що не так з Деном Шнайдером. Після виходу документального серіалу Дена Шнайдера звинувачують у багато чому. В TikTok вже розходяться відео та уривки серіалу, в яких розкриваються неприємні подробиці про роботу з Деном. Продюсер дозволяв собі расистські коментарі про колір шкіри акторів серіалу «Будь-яка всячина», і ще він якось виписав одну зарплату на двох єдиних жінок у команді шоу «Аманда» і постійно принижував їх за гендерною ознакою.
Також у цьому фільмі деякі сценаристи та діти-зірки, які вже працювали з Деном Шнайдером, стверджують, що атмосфера за лаштунками була більш ніж токсичною. Дехто зі сценаристок проєктів у документальному серіалі скаже, що Ден часто робив так, щоб виставити когось у поганому світлі. Він багато часу проводив з дітьми та фотографувався з ними. Деякі його дії трактувалися зовсім неоднозначно. А ще те, що з деякими з дітей він був справді дуже близький. Я от дивилась айкарлі, Сем і Кет, і мені подобався гумор, я дуже чекала наступні серії, і взагалі актори, герої були всі дуже класні. І зараз, коли я переглядала сам сюжет цих серіалів, мені стало просто огидно. І зараз розкажу чому. У айкарлі та у серіалі Сем та Кет були сцени з ногами акторів, але я б ніколи не подумала, що це був фетіш головного продюсера. Тобто Ден Шнайдер був повернутий на фут-фетішизмі, і тому у деяких серіалах так багато сцен, де великим планом знімали ноги акторів-підлітків. А потім, знаєте що? Я згадала, що в якийсь момент символом Nickelodeon стала людська стопа. І от тепер мені цікаво, чи була це забаганка Дена Шнайдера, чи вже сама компанія таким чином намагалася показати певну іронію з тим, що насправді відбувається на знімальних майданчиках. Також у шоу Шнайдера прописували, дуже дорослі жарти або навіть сценки, які виглядали на межі 18+. Такий епізод був із Аріана Гранде, і то, що вона робила на тому відео, це просто... Я не знаю, <laughs> як це описати просто. Найбільше глядачів цього документального фільму розлютило те, як Ден Шнайдер поводився з неповнолітніми акторами. Він дошкуляв їм, йшов на тісний тактильний контакт і навіть просив зробити йому масаж. Ймовірно, особливі стосунки у Дена Шнайдера були з актрисою Амандою Байнс, відомою шоу Аманди. Як розповідають очевидці, Шнайдер близько спілкувався з Байнс, проводив з нею час наодинці і відпускав на її рахунок двозначні коментарі. Також у соцмережах ходить відео, де Аманда ще підлітком сидить у басейні разом з Деном. Всі ці проєкти сприймалися як крутий продукт, суперкласні ідеї такого класного продюсера. І також це впливало і на популярність, і заробітки, звичайно ж. У проєктах Nickelodeon знімалася Аманда Байнс, Аріана Гранде, Дрейк Белл, молодша сестра Брітні Спірс Джеймі Лін Спірс і багато інших відомих сьогодні знаменитостей. Ці всі діти були готові все зробити для того, щоб зніматися в серіалах, і Ден Шнайдер цим дуже навіть користувався. І ще більше треш стосується того, що цей серіал розкрив найголовнішу загадку: хто насправді твою нас. І ні, це не Ден Шнайдер, а його колега у продюсерській групі Браян Пек, який тоді ще також був тренером з акторської майстерності для багатьох малих акторів, а й Жертвою був Дрейк Белл, відомий своєю роллю у серіалі «Дрейк та Джош». У 15-річному віці він зіткнувся з приставаннями з боку Брайана Пека. Спочатку ніхто й подумати не міг, що між ними щось сталося, бо всі сприймали їх відносини як дружні та в якійсь мірі навіть сімейні, бо це було схоже на відносини батька і сина. Брайан Пек проводив чимало часу з юним Дрейком, возив його на прослуховування і навіть якось зумів переконати підлітка зняти свого батька з посади менеджера.
Ця історія у подробицях розповідається у третій серії документалки. Пека засудили всього до 16 місяців, і дехто говорить, що це через те, що у нього є зв'язки. І я думаю, що щось в цьому і є, тому що 16 місяців, серйозно, 16 місяців.
А щодо Дена Шнайдера, то у окремому інтерв'ю він сказав, що не визнає провину у сценах та жартах, які не підходять для неповнолітніх акторів. За його словами, епізоди писалися для дитячої аудиторії, і зараз уже дорослі глядачі вбачають у них щось образливе та неприпустиме. Шнайдер наголосив, що сценарій та відзняті матеріали були схвалені керівництвом каналу, тому їх і випускали в ефір.
Дуже рекомендую вам глянути цей фільм, тому що в цьому фільмі є багато подробиць, про які, я думаю, тут же не варто розказувати, тому що все в деталях ви можете переглянути саме в цьому фільмі. А ще, знаєте, не тільки канал Nickelodeon та Ден Шнайдер має хвору фантазію, тому що є багато інших шоу, які також взяли в цьому участь. Я пам'ятаю, як в дитинстві мені подобався один американський канал, і він називався TLC. І там були різні класні шоу, і одне шоу дуже відрізнялося від всіх інших.
Це типу був американський реаліті-серіал, де розповідали про особисте життя сімей учасниць дитячого конкурсу краси. І мене дуже дивувало, як ці діти там виглядали.
Просто подивіться, як виглядають ці дівчата. І їх спеціально роблять дорослими. Я була в шоці, коли дізналася, що вони наносять спеціальний спрей блискітки на тіло для того, щоб виглядати гарніше. І також вони ходять в солярій для того, щоб шкіра була більш засмаглою. Ну і, звичайно, по декілька годин сидять у перукарів для того, щоб зробити собі зачіски, також макіяжі, які тоннами, просто тоннами наносять на цих дітей. І в такі моменти я реально собі задаю питання: а батьки, батьки, ну для чого вам це? Для чого ви це робите?
А якщо врахувати дорослих блогерів, які пропагандують це і ще купу подібного контенту, дитина буде рости в оточенні такого і вважатиме, що це нормально, і що нормально поводитися так і саме так виглядати. Таке масове виробництво реклами, кліпів, журналів і всього з таким підтекстом породжує ідею, що сексуалізація дітей є хорошою і нормальною. І таким чином її роблять культурно прийнятою у суспільстві. Але, на мою скромну думку, це не окей.
І мало хто знає, до чого призведе таке швидке дорослішання. Такий контент перешкоджає формуванню у дітей з нормальної самооцінки і оцінки свого тіла, своєї зовнішності і таке інше. Я вже мовчу про психічне здоров'я, яке також дуже важливе. Найсумніше тут те, що деякі дослідження підтверджують, що ще ніколи не було так багато самотніх та депресивних дітей. І ці стани прямо пов'язані з тим, що зараз діти бачать навколо, і яку модель поведінки їм насаджують дорослі та соцмережі. А тепер відповідь на початкове питання. Я вам показувала цю фотографію на початку відео і запитала вас, як ви думаєте, скільки цій людині років на фотографії? Все правда, це я.
<laughs> Це я зробила себе молодшою для того, щоб вас трошки так в кінці підняти вам настрій. Угу, це я, якщо що. Не впізнали, а то була я. З вами була Мартік, і сподіваюсь, вам сподобався цей ролик, цей випуск, тому що я старалася. І також хотіла вас попросити залишити коментар від семи слів, тому що це допомагає розвитку моєму YouTube каналу. Ну, тобто YouTube бачить, що вам цікаво, і ви такі: "Ого, треба щось обговорити". Тобто цей контент для вас, для моєї аудиторії дуже цікавий. Ну, настільки цікавий, що ви такі: "Опа, зараз напишу вірш про весну". До речі, чому би не написати? Правильно? Правильно. Тому напишіть, будь ласка, я вас всіх там чекаю і кожному відповім. Дякую за перегляд. Обов'язково підтримуйте ЗСУ. Всім пока.